Такий ми маємо стан огірка. На стеблі отак знизу вже виривалися. Знизу є огірочок. Так, є огірочок. Так, так, ось. Працюємо меристемом від компанії. Корінь даємо вігортем. Е, добривом так само користуємося меристем. Е, М П К, калій, двадцятки, фосфорне. По листу також працюємо стимулянт, е, кафом калій, етабор, аміномакс кальцій. Ну і також е, фрутом користуємось. Цим всім користуємося. Ну, непогано росте вегетативна маса, дуже гарний листок, дуже гарний великий. Ось. Хоча зараз умови не дуже хороші, погода. І меристем дуже гарне, добре добриво. Користуємося вже, я майже п'ять років користуюся, стабільно ще їм користуюся. Задоволений.